Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі, чути, бачити всіх. Сьогодні буде цікаве відео, воно стосується томатів сливовидної форми, так званих сливок. Я взяв на замітку всі ваші відгуки і тепер буду намагатися інколи розділяти свої відео на сортові, наприклад, томати, чи огірки, чи інші якісь овочі, да? І гібриди. Раз ви так хочете, будь ласка, для вас це зроблю. Сьогодні у нас буде сливовидна форма томати сливки, саме сортові, топ-8 позицій, такі найбільш поширені. Частково я і сам деякі вирощував, але в цілому всі вони дуже класні. І ви, я впевнений, у свою скарбничку знову ж таки 1, 2 або навіть, можливо, і більше візьмете. Тому, друзі, вам приємного перегляду. І перший у нашому списку іде томат Ріо Гранде. Це середньоранній детермінантний сорт, який найкраще вирощувати у відкритому ґрунті. Досягає приблизно він своєї зрілості через 125 днів після посіву насіння. Сорт доволі невибагливий до агротехніки і стійкий до багатьох захворювань томатних, за виключенням фітофторозу, білої та сірої гнилі. Сам томат невеликий, листя на ньому небагато і висоту він сягає 50-60 см. До речі, може утворювати до 10 плодоносних кистей. Сам сорт невимогливий до поливу і якісного підживлення, але це не означає, що він може взагалі обходитись без поливу і без підживлення. Він може плодоносити увесь сезон, якщо будете дотримуватись усіх правил агротехніки. Томати самі дуже гарно зберігаються і транспортуються. Мають сливовидну форму, таку овальну трішки, червоний колір, доволі м'ясисті. Смак у них такий насичений, солоденький і з легкою томатною кислинкою. Середня вага одного томату може сягати до 120 грамів. Томати можна ці використовувати і для консервації, і для переробки. Я люблю, наприклад, Ріо Гранде я вирощував, використовувати їх в салаті. І ми навіть робили консервацію, також виходить дуже смачно, незважаючи на те, що вони такі доволі м'ясисті. І другий у нашому списку іде томат Ріо Фуего. Це також середньоранній детермінантний сорт томатів, що ідеально вирощувати у відкритому ґрунті. Знову ж таки, томат низькорослий, до 100 см у висоту, але він рясно вкритий листями і плодами. Має непогану хворобостійкість до основних поширених хвороб томатів. Томати готові до збирання приблизно через 110 днів після посіву насіння. Плоди, як ви розумієте, сливовидні, однорідні, яскраво червоні і, до речі, не схильні до розтріскування. На смак вони знову ж таки солодкуваті і з легкою томатною кислинкою, але соковиті. Томати можна використовувати і для свіжого споживання, і для переробки, і навіть давити з них сік. Мають, до речі, гарну лежкість. Також на них варто звернути свою увагу. Третій у нашому списку йде дуже цікавий томат, про який, я думаю, багато хто з вас знає, а можливо і вирощував. Це сливка гурман. Ранньостиглий високорослий сорт висотою приблизно 1,80 м. У нього дуже красиві, незвичні плоди. Вони подовжені, рожевого кольору, але з фіолетово-чорним напиленням і гострим носиком. Дуже красиві.
Середня вага одного томату може сягати 95 грамів за дотримання всіх правил агротехніки. Вони добре зберігаються, вони солодкі. Цей сорт, до речі, стійкий до перепадів температур і не розтріскується. Можна використовувати ідеально для споживання у свіжому вигляді, тому що вони дуже смачні. А також, наприклад, для консервування, для приготування якихось салатів, овочів, навіть просто для заморожування. Дуже смачний томат, варто спробувати. Четвертий у нашому списку йде томат сливка гігант червона. Це великоплідний сорт детермінантного типу. Він стабільний і врожайний, може вирощуватись як у відкритому ґрунті, так і в тепличних умовах. Томат доволі потужний і розлогий, має гарний листовий апарат і, до речі, має гарну високу стійкість до поширених захворювань томатних. Томати можна збирати вже приблизно через 115 днів після посіву насіння. Плоди можуть сягати 350 грам. І вони, до речі, мають виражено солодкий смак із такою легкою томатною кислинкою. Такий сорт чудово зберігається і вирощується як, наприклад, для продажу, так і для свіжого споживання, так і домашньої кулінарії. Соки, соуси буде непоганий варіант. Також варто на нього звернути свою увагу. П'ятий у нашому списку іде томат Еймос Колі. Це високорослий середньостиглий урожайний сорт. Сама рослина доволі потужна і має гарний листовий апарат. Має також гарну величезну сливку червоного кольору вагою до 300 грамів при дотриманні всіх правил агротехніки. Сливка дуже така м'ясиста і смачна. Цей томат відмінно підходить для споживання у свіжому вигляді, а, наприклад, ті, що менші або там дрібніші, для консервації. Також варто звернути увагу на цей сорт, він, до речі, популярний у багатьох садоводів. І шостий у нашому списку іде ще один цікавий томат з красивою назвою «Солодкий крем». Це високорослий, середньостиглий і дуже урожайний сорт. Кущі можуть сягати висоти 1,70 м. Плоди у нього невеликі, але мають подовжену сливовидну форму і можуть сягати ваги 60 грамів. Не такі то вони вже, як бачите, і великі. Але вони стійкі до розтріскування і різних хвороб томатних. На початку свого дозрівання плоди світло-жовті із червоним та зеленим таким кольором, а потім вони стають жовто-червоно-оранжевого кольору. Вони декоративні, але дуже гарні і смачні. Кущі повністю завантажені урожаєм томатів, і виглядає це все дійсно дуже красиво. Це, до речі, один із таких найпоширеніших і найулюбленіших дрібноплідних сортів сливок. Має такий, знаєте, я би сказав, легку фруктову нотку у смаку. Плоди після збирання можна зберігати протягом доволі таки тривалого часу. Використовують для споживання у свіжому вигляді, також для консервування, також для соків, салатів. До речі, якщо ви знімаєте якісь відео про рецепти, для презентації також буде дуже красиво. Гарний і дуже урожайний сорт. Сьомий у нашому списку іде томат чалма або чалма. Це середньостиглий сорт томату, вегетаційний період якого від сходів до технічної стиглості складає приблизно 120 днів.
Кущ може бути до 2 метрів у висоту, плоди у нього червоного кольору, м'ясисті і вагою можуть бути до 220 грамів. Мають грушовидну форму із вертикальною такою невеличкою ребристістю. М'якуш у томата м'ясиста, соковита із невеликою кількістю насіння і знову ж таки легкою фруктовою ноткою. Вирощується у відкритому ґрунті, а також можете вирощувати, в принципі, і в теплицях. Рекомендується також для споживання у свіжому вигляді, ідеально підійде і для переробки за рахунок своїх смакових властивостей. Доволі таки смачний томат. І восьмий у нашому списку іде томат сливка Бендрика. Це унікальний український сорт, відомий своєю високою врожайністю та відмінною лежкістю. Плоди сливоподібні, м'ясисті, солодкі, мають червоний або жовтий колір і такі, і такі дуже красиві. Ідеально підходять для консервації та салатів. Це індетермінантний сорт, може сягати висоти 1,5 метри. Вирощується на шпалері бажано і в одне стебло. Має довге плодоношення і стійкість до хвороб. Вага одного томату може сягати 120 грамів, але він дуже урожайний. Один кущ може давати 6-7 кг при дотриманні всіх правил агротехніки і гарних погодних умов. Тому також на цей сорт варто звернути свою увагу. Ну що ж, ось такий топ у мене сьогодні вийшов. Сподіваюсь, це відео було для вас не лише цікавим, а й корисним. Якщо так, завжди, друзі, просто прошу вас, поставте подобаєчку, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, а також коментуйте. Я бачу всіх, дуже дякую, що ви залишаєте відгуки по своїм улюбленим томатам. Я собі також записую їх у нотатник і також зроблю огляди і на них. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!